Нас було звільнено, бо ми виразили свою незгоду працювати за меншу ставку. Аргументів щодо цього заклад не надав.
Доцента кафедри економіки Херсонського державного аграрного університету Ірину Мухіну звільнили з посади рік тому. Підставою для такого рішення стала зміна істотних умов праці.
Конфлікт розпочався з того, що нам не дають навантаження, нам штучно поменшили ставку, пояснюючи, нема студентів, нема кого навчати і вам нема чим займатися. Навантаження дає можливість нам працювати в закладі, тобто навчати, але ми науковці і в нас може бути змінено один вид діяльності іншим. Тобто ми не обов'язково повинні викладати, але можемо займатися наукою, методичною роботою і організаційною.
Незгодна з таким рішенням пані Ірина подала до суду разом з іншими звільненими за тих самих підстав колегами. Серед них Олександр Золотун. Він майже 40 років пропрацював в університеті.
Мы все-таки дали согласие, письменное согласие на то, что мы готовы работать на тех условиях, которые нам предлагает администрация, но ссылались на то, что все равно будем рассматривать свои дела в судах. Несмотря на это заявление, мы были уволены 28 августа. Это последний день, когда мы могли бы дать свое согласие. Но по приказу мы уволены 16 августа. То есть нарушено все, что только можно.
Через численні порушення при звільненні суд першої інстанції таки поновив викладачів на роботі, однак ненадовго. Їх звільнили повторно, оскільки суд не визнав наказ про зміни істотних умов праці незаконним.
Я думаю, тут вже пішло принципове питання, оскільки університет, якщо рішення вступлять в законну силу, буде винен велику частину коштів. Тобто це вдарить по фонду заробітної плати, тому для них принципове питання виграти і не бачити цих людей у складі університету.
Викладачі переконані, істинна причина звільнення полягає в особистому конфлікті з ректором університету.
Приказ касался 40 человек. Причем все, практически 40 человек, в свое время категорически отказались переходить на контрактную, непонятную для нас форму трудовых отношений. Мы, естественно, не перешли, остались на бессрочных контрактных отношениях. Ну и мы, конечно же, не поддерживали нашего ректора в его кампании избирательной. Но вот результат: 10 человек уволено.
В нас були суперечності з нинішнім ректором. Ми спочатку не могли зрозуміти, чому саме нас звільняють, але так сталося, що ректор прийшов в апеляційний суд, і ми почули, що з його вуст, що ніби це особисте щось, що начебто це ми винуваті в тому, що нас повільнено. Це помста керівництва щодо нашої незгоди на його кандидатуру.
У доказ своїх слів викладачі надали нам офіційний звукозапис із засідання апеляційного суду, на якому був присутнім ректор університету.
Коли мене обрав колектив рік тому на посаду ректора, вопреки напевно, бажанню, яке висловлював позивач, в тому числі там і в актовій залі, да, то, ну, напевно, і почалися всі ці позови і бажання повернути оздоровчі і так далі.
Більше того, Олександр Золотун переконує, за його особисті непорозуміння із ректором розплачується і його донька, яка навчалась за двома спеціальностями в аграрному університеті. З економічного факультету її раптом відрахували.
Она отучилась на отлично. У них есть обмен студентами между Слупской академией Польши и нашим университетом. На третьем курсе, когда произошли смены у нас с ректором, она по приказу ректора училась в Польше. Вернувшись из Польши, я узнаю, мне не показали даже приказ о том, что она отчислена. То есть на меня пытается влиять. Я, правда, не понимаю, как можно через детей влиять на мои решения. Мне не были поставлены условия. Я до сих пор не ознакомлен с тем приказом об отчислении.
Звинувачення у помсті сам ректор Херсонського державного аграрного університету Юрій Кирилов сприймає з усмішкою.
У меня, кроме улыбки, не вызывает фантазії оцих, да, наших бувших співробітників, якщо ми кажемо про помсту. Тобто, ну, мені ж тоді треба мстити ще 30%, які за мене не проголосували, ну так чи ні?
Ректор демонструє нам наказ та зазначає, у 2017-му за 2 місяці до нового навчального року про зміни в навантаженні були попереджені більше 40 викладачів університету.
46 чоловік, із них, виходить, 8 не погодилися працювати у нових умовах, да? Остальні от погодилися і вони залишились працювати. Це наказ про зміни істотних умов праці, де там доценти, старші викладачі, професори повідомляються про можливі зміни і навантаження викладачів. У зв'язку із розрахунком планових показників контингенту студентів, це робиться зазвичай у червні місяці перед вступною кампанією, а потім після вступної кампанії ще у серпні місяці. Це абсолютно нормальна, абсолютно традиційна процедура, яка відбувається кожного навчального року. І, звісно, ті викладачі, які не погоджуються працювати в нових умовах, відповідно до законодавства, до КЗОТу, да, вони мають бути звільнені. Да. Відповідно, цю процедуру ми дотрималися.
Навантаження впало нібито через скорочення чисельності студентів, бажаючих вступити саме на економічний факультет Херсонського державного аграрного університету значно поменшало.
Ця ситуація, яка склалася, вона склалася на конкретному факультеті, на економічному. По-перше, велика конкуренція в Херсоні, бо в кожному державному і комерційному вузі, да, агрономії немає, є лише у нас.
А економічні спеціальності, вони представлені абсолютно у всіх університетах. Треба додати те, що ще 5 років назад всі хотіли бути економістами, бухгалтерами, підприємцями, менеджерами, да, і так далі, і тому подібне. Зараз цей попит упав.
Втім, адвокат викладачів наполягає, інформація про зменшення контингенту студентів нічим не підтверджена.
Зміни істотних умов праці можуть бути визнаними законами лише з тих підстав, коли роботодавець доведе, що були зміни в організації виробництва і праці. На нашу думку, документи, які є у матеріалах справи, не підтверджують змін в організації виробництва та праці. Звучать загальні фрази, що скоротилась чисельність студентів, десь якісь зникли дисципліни, їх передали від одних викладачів до інших, але конкретники, в тому числі підтверджені документами, я не побачив. Закон України про вищу освіту говорить, що чисельність викладачів не може бути скорочена, якщо чисельність студентів не скоротилася на 20% по кожній програмі. Документи від управління статистики, які ми витребували через суд, говорять, що чисельність студентів по всьому вузу скоротилась всього на 4,5%. Тобто підстав для скорочення не було.
Викладачі переконані, що звільнені вони незаконно і їм вдасться це якнайшвидше довести у суді. Віра Підлісна, Максим Проткун, телеканал «Kherson Плюс».